Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися множити круглі багатоцифрові числа на розрядні. А зараз хвилинка каліграфії. Знайди частку чисел чотирьохсот вісімдесяти і шістдесяти. Запиши каліграфічно це число. Звичайно, це число вісім. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число вісім. Зараз працюємо з підручником. У кого є підручники, відкриваємо на сторінці шістдесят шістдесят два. Обчисли вирази усно. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять помножити на сто – звичайно, п'ять тисяч п'ятсот. сорок п'ять помножити на два помножити на п'ятдесят. сорок п'ять помножити на два – дев'яносто, дев'яносто помножити на п'ятдесят – чотири тисячі п'ятсот. вісімдесят один помножити на п'ять. Так, і помножити на десять. Звичайно, чотири тисячі п'ятдесят. Молодці. Прочитай і виконай завдання. Письмово. вісімсот дев'яносто сім помножити на шістсот. Давайте з вами згадаємо правила запису. Коли у нас один із множників закінчується нулями, то ми, запис-, ми з вами підписуємо їх таким чином, так, щоб нулі були у нас з вами збоку. Нулі опускаємо і продовжуємо множення. шість помножити на сім – сорок два, два пишу, чотири запам'ятаю. шість на дев'ять, шість на вісім. І у нас з вами виходить п'ятсот тридцять вісім тисяч двісті. дев'ятсот п'ятнадцять помножити на триста. нуль опускаємо, нуль опускаємо, три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, три на один – три, і один пам'ятали чотири, три на дев'ять і двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот. Молодці. чотириста тридцять три помножити на чотириста. Нулі опускаємо, чотири на три – дванадцять, два пишу, один пам'ятаю, чотири на три – дванадцять, один пам'ятали, тринадцять, три пишу, один пам'ятаю, чотири на чотири. Так, шістнадцять і один пам'ятали, сімнадцять. У нас виходить з вами сто сімдесят три тисячі двісті. Молодці. Виконуємо завдання далі. одна тисяча триста сорок один помножити на двадцять.
нуль. Опускаємо два на один – два, два на чотири – вісім, два на три – шість, два на один – два. двадцять шість, двадцять шість тисяч вісімсот двадцять. дві тисячі триста шістдесят п'ять помножити на тридцять. нуль. Опускаємо, три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, три на шість – вісімнадцять і один пам'ятали, дев'ятнадцять, дев'ять пишемо один, пам'ятаємо, три на три – дев'ять і один пам'ятали, десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, два на три – шість, один пам'ятали, сім. І виходить сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Молодці. Розглянь записи і поясни, як усно виконують множення чисел, що закінчуються нулями. Розглянь, як виконують обчислення письмово. Давайте з вами в зеленому прямокутничку розглянемо, як виконують обчислення усно, коли два множника закінчуються нулями. Отже, вісімсот помножити на сорок. вісімсот помножити на сорок. Отже, вісімсот – це вісім помножити на сто, сорок – це чотири помножити на десять. вісім помножити на чотири – тридцять два, сто помножити на десять – тисяча, тридцять два помножити на тисячу виходить тридцять дві тисячі. одна тисяча чотириста помножити на п'ятсот. одна тисяча чотириста – це чотирнадцять помножити на сто, п'ятсот – це п'ять помножити на сто. Отже, чотирнадцять множимо на п'ять, сто множимо на сто. чотирнадцять помножити на п'ять дорівнює сімдесят, сто помножити на сто – сімдесят тисяч, і сімдесят помножити на сто на скільки? Вибачте, я сказала неправильно. чотирнадцять помножити на п'ять буде сімдесят, сто помножити на сто буде десять тисяч, і сімдесят помножити на десять тисяч, так, дорівнює сімсот тисяч. Зверни увагу на те, як записують у стовпчик множники, що містять нулі в кінці запису. Якщо кожен із множників має нулі, то як таке обчислення виконують письмово? Подивіться, будь ласка.
Ми повинні з вами вниз опустити стільки нулів, скільки мають обидва числа. У нас з вами три нулі. один, два, три. Значить, три нулі у нас з вами повинні опинитися внизу. І далі виконуємо звичайне множення. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, п'ять пишу, три пам'ятаю, п'ять помножити на шість – тридцять і три пам'ятали, тридцять три. три нулі опустили, у нас з вами вийшло триста тридцять п'ять тисяч. сто тридцять тисяч триста вісімдесят помножити на триста. Скільки у нас з вами нулів? Три нулі. Значить, три нулі повинні бути опущені тут. І три помножити на вісім – двадцять чотири, чотири пишу, два пам'ятаю. три на три – дев'ять і два пам'ятали, одинадцять, один пишу, один пам'ятаю. три на один – три і один пам'ятали, чотири. У нас з вами виходить чотириста чотирнадцять тисяч. Множення виконуємо, не зважаючи на нулі в кінці кожного множника. У добутку записуємо стільки нулів, скільки їх є в обох множниках разом. Тут у нас з вами три нулі, три, значить, в добуток записуємо три нулі. Тут у нас з вами три нулі, три нулі, значить, в добуток записуємо три нулі. Ну що ж, повправляємося. Давайте перевіримо правильність обчислення добутків. тринадцять тисяч сімсот помножити на сорок. Скільки у нас з вами нулів? один, два, три. Значить, один, два, три. Правильно? Правильно. чотири на сім – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо. чотири на три – дванадцять і два – чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. чотири на один – чотири і один – п'ять. І у нас з вами виходить п'ятсот сорок вісім тисяч. триста двадцять помножити на триста. Отже, один, два, три. один, два, три. три нулі опустили. три на два – шість. три на три – дев'ять. дев'яносто шість тисяч. тисяча двісті сорок помножити на п'ятсот. один, два, три. один, два, три. Перевіряємо правильність. п'ять помножити на чотири – двадцять. нуль пишемо, два пам'ятаємо. п'ять на два – десять і два пам'ятали, дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, п'ять на один – шість, п'ять на один – п'ять і один пам'ятали, шість. шістсот двадцять тисяч. Правильно обчислені ці вирази? Все правильно. Тепер виконуємо, обчислюємо ці вирази письмово.
дві тисячі чотириста помножити на дев'яносто. Скільки в нас з вами нулів? один, два, три. Значить, опускаємо з вами три нулі. один, два, три. Так? І ми продовжуємо множення. дев'ять помножити на чотири дорівнює скільки? тридцять шість. шість пишемо, три пам'ятаємо, два на дев'ять – вісімнадцять, і три пам'ятали, двадцять один у нас з вами вийшло двісті шістнадцять тисяч. одна тисяча чотириста шістдесят помножити на сорок. один, два, два нулі. Так? чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо. чотири на чотири – шістнадцять, і два пам'ятали, вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, чотири на один – чотири, один пам'ятали, п'ять. У нас з вами буде п'ятдесят вісім тисяч чотириста. чотири тисячі триста шістдесят помножити на вісімдесят. Скільки у нас з вами нулів мають обидва множники? Два нулі. Значить, два нулі ми з вами опускаємо донизу. І продовжуємо множити. вісім помножити на шість – сорок вісім. вісім пишемо, чотири пам'ятаємо, три на вісім – двадцять чотири і чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо, вісім на чотири – тридцять два і два пам'ятали, тридцять чотири. І у нас з вами вийшло триста сорок вісім тисяч вісімсот. Молодці. А тепер розв'яжи задачу письмово. Найменша пташка у світі колібрі. За секунду робить до вісімдесяти помахів крилами. Скільки помахів крилами може зробити ця пташка за годину? Так, ну, щоб з'ясувати, скільки вона може зробити за годину, ми з вами що повинні з'ясувати? Скільки секунд в годині? Як це ми дізнаємося? Звичайно, шістдесят помножити на шістдесят. три тисячі шістсот секунд в одній годині. Так. І отже, за одну годину вона робить вісімсот вісімдесят помахів. Значить, що нам потрібно зробити? три тисячі шістсот помножити на вісімдесят.
Збоку обчислюємо. Скільки нулів? один, два, три. Три нулі опускаємо. вісім на шість – сорок вісім, вісім пишемо, чотири пам'ятаємо. вісім на три – двадцять чотири і чотири пам'ятали, двадцять вісім. двісті вісімдесят вісім тисяч помахів крилами може зробити ця пташка за годину. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити круглі числа. На цьому наш урок з математики завершено.